Всім привіт! Пам'ятаю, роки чотири тому назад відео про бюджетну косметику або повсякденний макіяж були дуже затребувані. Тим паче зараз з'явилось дуже багато крутих бюджетних засобів, котрі макіяж можуть зробити ще краще. Зазвичай в своєму повсякденному макіяжі я намагаюсь використовувати мінімум косметики, а більше приділяю доглядовій. Але бувають дні, коли я хочу доповнити свій макіяж і якраз використовую бюджетні продукти, і про які зараз вам буду розповідати, можна сказати, свої фаворити. Одразу скажу, що я не професійний візажист, і засоби, котрі я буду рекомендувати, це чисто моя думка. Звичайно, я прибираю трішки волосся, щоб воно мені не заважало. І перший етап – це, звичайно, підготовка нашої шкіри, це її догляд, зволоження. На початку я використовую, звичайно, цей гель для вмивання, потім я використовую тонік і потім я використовую зволожуючий крем. До речі, гель для вмивання та е, зволожуючий крем в мене від однієї фірми, це CeraVe. Придбала я його нещодавно і користуюсь десь місяць, може. І, в принципі, він мені підійшов. Також я буду зазначати ціни, і ціни я дивилася на Єва точка юа та makeup. Адже остаточну ціну я не пам'ятаю, коли я купляла. Якщо купляти зараз, наприклад, ці продукти, то це плюс-мінус актуальні ціни. І так, крем у нас вібрався, і тепер я переходжу до тону. Чесно, для мене обрати правильний тон це було завжди важко, особливо на початку, коли я починала фарбуватися. На той час я не знала взагалі, що таке бі бі-крем. Я знала тільки про стійкі тона. У мене, наприклад, був від ел сі еф, я тут прикріплю. Я навіть не знала, як правильно наносити цей тон, тобто я його наносила сухим спонжем, але це не саме катастрофічне, що могло статися. По-перше, я не підготовлювала шкіру правильно, тобто я просто вмилась і зразу ж наносила тональний крем. Але це так робити не можна. А також він був темніше від тону мого обличчя. Я не наносила його на е, шию або вуха. Це взагалі я не знала, як це робити правильно, тому це просто був ефект маски, так і ще і тональний, котрий мені не підходив. А, але десь через час я дізналась про бі бі крем, і це для мене було просто відкриття, тому що це настільки універсальна річ, тобто ти можеш її не обов'язково використовувати в повсякденному макіяжі, ти можеш його використовувати в будь-якому, так і ще він так вирівнює тон, ну деякий бі бі крем, якщо правильно, звичайно, обрати. У мене, наприклад, на початку я обрала бі бі від Belita Young і користувалась їм дуже багато часу, скажу даже більше, десь місяці чотири тому назад я замінила його, я замінила його на Крем бі бі від Missha, може багато хто бачив його. Цей бі бі крем також непоганий, у нього непогана текстура, він е, приємно наноситься, його приємно розташовувати. Ну і взагалі зараз все побачите на обличчі. Взагалі я намагаюсь в повсякденному макіяжі, коли я там е, кудись йду на таку зустріч, майже не важливу, <laughs> або просто йду гуляти, я можу не наносити тональний крем. А, особливо я не люблю наносити тональний крем саме літом, е, навіть бі бі. Воно в мене на обличчі відчувається як маска. Я можу використовувати це максимум е, консилер на деякі ділянки, там де в мене прищі, покрасніння якісь, синячки. До речі, коли я тільки купляла це бі бі, я його купляла онлайн, тому я не знала, чи підійде мені тон чи ні. І коли я тільки перший раз його спробувала, він був таким сіруватим відтінком. І я, чесно, я була в шоці. <laughs> Але потім, коли я його нанесла, десь через хвилин п'ять, може, він підлаштувався під шкіру, і мені дуже сподобався ефект, який вийшов. Але, як бачите, в мене є прищик, який мені не дуже подобається, тому я зараз трішки нанесу консилера. В принципі, він трішки перекрив, і мені це дуже навіть подобається. Взагалі, засоби, котрими я зараз користуюсь, це такий мій шлях спроб та помилок, тому що я не одразу знала, які засоби мені підходять, як їх правильно використовувати. Та зараз, наприклад, продукти, котрі в мене є, я на цьому не зупиняюсь, тобто я намагаюся свою, так сказати, косметичку більш оновлювати, поповнювати більш універсальними засобами, котрі з'являються, і це мені в цьому випадку допомагає так розвиватися в цій сфері, і мені це дуже подобається. Тому я вам також бажаю, якщо ви хочете навчитися фарбуватися або вам це подобається, просто беріть і починайте з того, що у вас є. Я, наприклад, починала тільки з однієї палетки, а потім дякую друзям, які мені понадарували цих палеток, і зараз в мене просто їх, ну, дуже багато. Але я ж кажу, якщо вам подобається, починайте, не бійтеся. Переходжу до брів. Звичайно, я з ними не дуже люблю морочитись. Вони в мене, в принципі, непогані, вони в мене темні, мені їх не потрібно підмальовувати. Єдине, що я використовую щоденно, це я просто вкладаю їх, вкладаю я їх милом. Мило в мене від Top Beauty. Використовую я його вже Досить давно. Але, наприклад, я б на щоденній основі радила використовувати гель для брів. Мені здається, він більш буде універсальний, його можна навіть класти в сумочку, і там, коли ви побачили, що у вас там щось зіпсувалось, ви можете цим гелем швидко підправити. А для мила це дуже так проблематично. Тому, хто знає класні бюджетні гелі для брів, порекомендуйте мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Може, навіть щось виберу для себе. Стосовно тіней, я не дуже люблю використовувати їх саме в повсякденному макіяжі, тому я використовую ось такі рум'яна. Вони мені замість тіней і, ну, і виконують роль рум'ян, як вони і є. У мене вони від Ламель. Чесно, це найкращі рум'яна, котрими я користувалась. Я дуже давно хотіла спробувати рум'яна по типу суфлі або такі е, рідкі, тому що я користувалась тільки сухими продуктами е, по типу рум'ян, але мені було цікаво такі, і я їх побачила в Тіктоці, мабуть, десь літом, і тоді я їх купила. Але вони в мене ці, трішки побилися, але я вважаю, що це не страшно. Вони, головне, що вони працюють. <laughs> Я їх люблю наносити пальчиком. І зараз розкажу, на які зони я їх наношу. На все повіко наношу. І також на вилиць, більш до вилиць, можна так сказати, і вивожу до щочок. Да, виглядає зараз не дуже, але коли розташувати, воно дуже буде непогано. І дуже-дуже добре розташовую. Вони більш такого ніжного персикового відтінку. Ще коли їх наносиш саме пальчиком, вони такі нібито бархатні, тому дуже класні. Взагалі, коли я використовую такі рум'яна, я їх намагаюсь закріплювати ще сухими продуктами, але в повсякденному макіяжі я цього не роблю, тому що мені дуже подобається, як виглядає зараз. Отже, мені вже подобається, що виходить. Саме рум'яна так доповнили мій макіяж. Але якщо ви полюбляєте наносити тіні, я можу вам порекомендувати е, такі тіні, як від Glambee або від Ламель. Вони досить бюджетні, у них непогана пігментація та вони дуже легко розташовуються.
Але якщо ви тільки починаєте цікавитися е, макіяжем і тільки починаєте фарбуватися, я вам порадила б брати більш нюдові відтінки, тому що ви їх можете застосувати будь-як. Такого більш темного відтінку можете, наприклад, зробити розтушовану стрілочку. Чому саме Ламель та Глембі? Вони бюджетні, тобто ви можете знайти палетку, якщо навіть ще зі знижкою, то вам пощастило і ви можете взяти до двохсот гривень палетку, котра вам може слугувати досить багато часу. Вії я взагалі підкручую керлером через те, що вони в мене рівні, але густі і темні, я їх просто підкручую керлером. Ще я дуже полюбляю робити ламінування вій, мені здається, це найкраще, що придумали. Можеш зробити ламінування, воно виглядає досить натурально і просто на цілий місяць забути про існування навіть туші та керлеру. До речі, туш в мене від Maybelline Sky High. Я думаю, багато хто чув про неї. Стосовно пудри та контурингу, я намагаюся не використовувати в повсякденному макіяжі, адже, як казала раніше, мені подобаються більш такі е, майже натуральні макіяжі, котрі не виділяються сильно, і я вважаю, що саме ці продукти, вони тут будуть зайві. Ну і залишилось тільки губи. Сьогодні я захотіла зробити такий комбо, можна сказати, така помада. Вона мені дуже подобається тим, що в неї дуже такий приємний аплікатор. І ось такий карандаш, я його брала в Аврорі, і мені він досить, ну, непоганий. Наношу по контуру і просто трішечки розтушовую, щоб воно сильно не виділялось. І наношу також цю помаду. І тепер трішки наношу хайлайтер. У мене така міні, така приємна така, але вони дуже такі мініатюрні, такі класні. Тобто брати їх з собою це просто дуже зручно. І в будь-який час можна підправити макіяж. Ну ось, в принципі, і весь мій повсякденний, так сказати, макіяж. Він мені дуже подобається, такий, такий я, в принципі, роблю майже кожен день. Всі засоби, котрі я вам показала, я їх використовую, в принципі, щоденно. А, але якщо вам сподобався мій такий формат відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також мені буде цікаво, якщо ви напишете, які б ви додали, наприклад, засоби, а котрі навпаки тут зайві. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім пока!